Дворик Лева вже працює. Готель, піцерія. Ага. Крафтове пиво, крафтові настоянки, страви з мангалу, порося на вертелі. Ого. Вже працює. Пах. Вже тут. Тут каву. Дворик Лева вже працює. Добрий день, ви вже працюєте? І готель працює? А, просто сам ресторан, да? І каву також, як і раніше там роблять. А, ой, дуже приємно. Кава і піца так само, да? Ой, дякую. Це виглядає персонал такий. А дивіться, які у них є страви. М'ясне асорті сирне, салат Цезар з куркою двісті сімдесят. Це не досить демократичне. Грецький салат сто дев'яносто. Так, страви з риби. Форель на грилі сто грам сто сорок. Ну, нормально. Страви на шашлик сто грам сто двадцять гривень. Шашлик курячий сто грам дев'яносто. Ну, дуже гарно. Гарніри. Картошка фрі дев'яносто п'ять. Ну, демократичні ціни. А це тут у них, мабуть, крафтове. Крафта. О, бачите, у них є і свої меню. Курка з грибами двісті двадцять п'ять гривень триста п'ятдесят грам. Куряче філе, гавайська страва двісті тридцять гривень. Піца Маргарита сто дев'яносто гривень. Досить демократичні ціни. Гарне обслуговування. Бачите, і завжди багато людей тут стало заходити. Добре, що вони відкрилися. Ну, сьогодні ми будемо тут вечерять. От, тепло, гарно, комфортно. Нарешті дворик Лева. Дякую вам, дівчатка. Ми замовлення зробили, тому зараз будемо вже чекати страву. Дякую вам дуже.
Ну ось дворик Лева. Дворик Лева. От де ви мене питаєте, де в Трускавці смачно поїсти? Дворик Лева. І ціни нормальні. І смачно. Ну, тут піцу подають. Каву можна випити, піцу з'їсти. Прикольно. Дивіться, в Трускавці яблука. О, скільки яблук в Трускавці. Як завжди. На деревах яблуні. Ось де він, дворик Лева, розташований. Крафтове пиво, страви на мангалі. Ось тут можна гарно і смачно поїсти. Харчування чотириста гривень за сніданок, обід і вечеря. Зараз зайдемо в Піаж. Ось по такий прекрасним сходам. Гарно. Ось квіти вам. І квітів. Отель Піаж. чотириста гривень. Зараз йдемо на вечерю. Гарно, тут дуже гарно. Ось такими сходами піднімаємось. Фонтанчик. Отель Піаж. Дивіться, який звідси вигляд. О. А зараз ми вечеряємо в отелі Піаж. Це, дивіться, яка смакота. Банош. Ось така кількість м'яса. Чай, хліб. Такий вигляд. З таким комфортним видом. Ввечері ми вечеряємо. Нагадаю, що харчування коштує в отелі Піаж чотириста гривень на день з людини. Нам приємного. Такий банош, дивіться, які куски м'яса, пшенична кашка, салатики завжди. Угу. Нам приємного. Піаж отель. Ми снідаємо з таким чудовим виглядом. І ось такий у нас сніданок.
Можна взяти окремо сніданок. Сніданок коштує сто гривень з людини, а харчування на весь день чотириста гривень. Бачите, яка краса. Такий у нас сніданок, такий, з таким виглядом. Гарно все. Гарно, гарний посуд, так оформлено, як в ресторані. Ось такий він отель Піаж. Обід в отелі Піаж. Дивіться, який тут вигляд у нас. М? З таким столик. Це рибка смажена, салат, бульйон. Замовлять можна за бажанням, вони рекомендують. Це котлета парова і грибна юшка. От такий обід. Наш сніданок в отелі Піаж. Бельгійські вафлі, кавуся, бутерброди. Ось такий сніданок в отелі Піаж. Комфортно, гарно і наш сніданочок. Ну що, гуляємо сонячним Трускавцем. Бачите, комплексні обіди сто дев'яносто п'ять гривень з дванадцятої до сімнадцятої. Дуже гарне місце. Так, віла Калина, Світязь, тут де Світязь, Світязянка. СМАЧНО поїсти. Де? Ну ось кафе Марта. Дивіться, от меню можна сканувати, подивитись їхнє меню, страви, бограч, банош. Дивіться, як комфортно. Страви, риба, бограч. Меню можна сканувати, рульки. Зараз вам покажу меню. Ось такі ціни, ціни досить нормальні. От, у них ще піцу можна замовити. Піца, ось через ку ар-код можна меню собі скачати. Перші страви, солянка, борщ всього дев'яносто гривень. Ну, що ще треба? Так, кафе Марта. Зараз ми подивимося хоча б, які тут зали.
Ось такі десертики. Досить комфортно, затишно. Дивіться, яка кицюня зустрічає нас. Гарні зали. Дивіться, який зал тут. Ой, люди обідають, ми не будемо заважати. Ми не будемо заважати, хай люди обідають. Тут завжди людно. Підеш. Боже, як гарно. Трошки вечірнього Трускавця вам. Дивіться, як гарно. Ну, цю кафешку дуже люблю. Часто ходимо тут каву пити. Дивіться, як тут гарно, затишно. Це вже вечір, а тут така краса. Дивіться. Обов'язково зайду з вами сюди, вип'ємо кави, але зараз вам покажу цю гарну вечірню атмосферу Трускавця. Бачите, як гарно. Шоколадний бутік. Ні, гарно, дуже гарно. Моя улюблена кав'ярня в Трускавці з тортиками смачними, кавою, шоколадом. Ціни, будь ласка, вам. Ось такі є круасанчики з різним наповненням, і солодкі, і солоні, сніданки в них цілий день, сирники, в них і солодкі, і солоні. Ну, ось зараз будемо пити каву. Приємна тут така обстановка. Форма завжди квіти, завжди. І влітку, і взимку тут завжди є квіти. Ось рекомендую вам, приходьте. А ми будемо пити каву. Моя найулюбленіша кава по східному тут. Досить колоритно, гарно. І завжди живі квіти. М'ясник по вулиці Річки, вісімнадцять. Тут смажать шашлички. Люди тут завжди є. Крафтове пиво. Дивіться, як тут. Добрий день. Можна ваше подивитися меню?
А ви присідайте, вам зараз принесуть зразу.
Зараз, добре, ми зараз присідаємо, але хочемо подивитися спочатку ваше меню. Багато завжди тут людей. Досить популярний заклад. Ввечері тут завжди навіть місця неможливо знайти. Ось шашлики. Шашлики дуже хвалять. М'якенькі, смачненькі, ароматні. І ось дивіться, які тут місця на вулиці, якщо ви хочете. Завжди пахне шашличками. Жалко, що ви не бачите, не можете відчути через екран, як тут гарно пахне шашликами. Ну, ось таке місце популярне. Приходьте. Улюблена кав'ярня, вже каву замовили. Тут ось такого сирника скуштуємо львівського. Шоколад, цукерочки смачнючі, завжди чай, кава. Завжди приємне обслуговування. Ходимо вже багато років в цю кав'ярню.
Алло. Добрий день.
Людей тут завжди багато, дуже комфортно, дуже комфортно.
Дивіться, та скумбрія просто що трошки зробила, то вона.
Гарно. Кав'ярня. Така.
Дивіться, ще є мороженое скумбрія, є ще філе морожене риба. А красна риба.
Шоколад бутік, шоколадний.
Ну, ну, то дивіться, ну, десь після, після обіду ми її там подивилися.
Можна на вулиці займати місце.
Зараз зробимо. Я щоб може ще там що вона чоловік, вона не каже.
Зараз сирник з кавою. Ну і тут вони знаходяться, бачите? Що квіти тут, смачна кава. Ну, тут можна і на вулиці. Напроти Генденпляц. Шоколад. Ну, будемо пити каву. Ось наша кава. Сирничок смачний. Квіти. Ну, приємного нам. Бістро «Рідний край» в Трускавці. Прогуляємося вечірнім Трускавцем. Подивимося, як тут зараз. Так, бістро «Рідний край». Я вам показувала, знімала. Дивіться, тут завжди людей багато. Заглядаємо.
Бачите, люди вечеряють. А ми на вечірню прогулянку. Кав'ярня. А це ж іще один корпус бістро «Рідний край». Можна звідси заходити, можна з вулиці. З іншого боку, от два зали таких у них. «Рідний край». Люди вечеряють. Ціни тут демократичні, можна добре поїсти. Бачите, кава, сніданки, торти, круасани. Мені ця кав'ярненька дуже подобається. Такі квіти. Шоколадний бутік. Це як гарно виглядає, так? Бургери, шаурма, картопля фрі, нагетси, снеки. Ось дивіться, яка, який заклад. Гарно. Церква Святого Миколая в Трускавці, як візитна карточка Трускавця. Це як гарно ввечері.
А я вас сидел здесь.
Дуже гарно. Солохина кухня підсвічується, працює. Люди ходять снідать. Ну, ось. Гарно як. Підемо прогуляємося, подивимося, що там в шайбі. А ви не забудьте підписатись на канал. Я багато буду для вас знімати, тому підписуйтесь, дивіться мій канал. Тут ближче вам покажу.
Ну і ось всім відомий чебурек. Чебурек. Ось Трускавці. Ресторан, бар Чебурек у Трускавці. Зараз зайдемо, подивимось.
Значить, до десятого числа.
Чебурек у Трускавці. Це літня тераса. Всередині багато людей. Мабуть, знімати то недобре буде. А може, ми на другий поверх піднімемось. Зараз. Покажу. Ресторан Чебурек. Бачите, скільки людей. Ресторан, як завжди, заповнений. Ресторан Чебурек. Це місце. А, другий поверх. Теж багато людей. Навіть і місць нема. Шкода, шкода. Ну нічого, популярний ресторан Чебурек. Бачите, скільки людей Чебурек прийшло. Ну все, виключаю. Ось ціни в ресторані Чебурек. З телятини. Ставте на... Дякую, дякую. Ось, тісто нам пропонують. Ціни. Покажу вам. Ну все. Будемо шукати столик і займати місце. Ось тут десь і ми присядемо. Ну, добре, дякую за перегляд. Підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ну а нам приємного. Па-па-па-па.